Друзі, вітаю! Збройні сили України сьогодні в день свого професійного свята наносять удар по російських НПЗ і по окупованих, власне, комбінатах, які працювали на ворога. Більше того, Зеленський поговорив з Рютте. Ще версія Кадирова погрожує Збройним силам, хоче дуель обличчя до обличчя. Єдине, що, напевно, йому треба донести, що навіть таких паршивих гадів, як він, лежачих не б'ють. Ну і навіть капельницю б ніхто б йому не відключав, але знову ж таки, раз так просить. А далі республіканці конфліктують з Джонсоном. Я вам скажу реальну причину, бо кажуть, одні кажуть, що торгівлю акціями забороняють депутатам і їх обраним, низькі рейтинги хтось обговорює. Я вам скажу, що є реальна причина цих конфліктів і як ми можемо її вирішити, знову ж таки, на свою користь. Запорізька атомна станція була в блекауті і є прогноз погоди. Таке враження, що або хочеться, щоб у нас все було добре, бо прогнозують тепло на півдні 2 градуси тепла. І це класно через те, що зима обіцяє бути важкою, але природа точно на нашій стороні. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть на зло російським ботам і тролям, які нас атакують. Ваша підписка навпаки нас піднімає. Тому підпишіться, а ми починаємо. Рязанський НПЗ десь там знов начебто відбудували, знов запускають роботу, вложили гроші, але приїхали знову дрони Збройних сил України і знову поставили на паузу виробництво нафти в Рязані. Точно так же Алчевський меткомбінат, який працював на ворога, теж отримав кілька попереджувальних ударів і призупинив свою роботу. Поки президент говорив з Рютте і доносив йому нашу позицію, про що домовились з американцями, яку допомогу чекаємо від самого Рютте, НАТО і загалом європейських союзників. Ще версія Кадирова, тому що це не він говорить, ну от, хоч і ще версія теж виглядає не дуже добре. От, бо вчора була інформація на НВ, що в нього там надзвичайно погіршилось здоров'я. Ну от він каже, що хоче бой лицом к лицу. Ну знову ж, ми б то могли б йому забезпечити справедливий бій і швидку поразку. Ну от, і причому сталося б це дуже швидко, враховуючи його вагу. Але я вам скажу іншу історію, що це все спроби привертати увагу України, це все спроби хайпити, ну от, і намагатися відволікти увагу від головного, того, що Кадиров не дієздатний управляти Чечнею. І це дуже класний сигнал для ічкерських справжніх політиків, державників і військових почати внутрішні процеси проти цього державного зрадника, тому що справжня Ічкерія, вона не збирається дружити з Росією.
Почали атакувати Джонсона. Джонсона, який в 23-му році за допомогою Трампа став спікером, який намагається провадити його політику, але після відставки Тейлор Мейджор Грін, справжньої такої магістки, ніякої магії тут немає, це більше про мага. Ну от, почали атакувати Джонсона, там насувається закон, який членам сім'ї забороняє купляти акції. Ви знаєте, що Ненсі Пелосі якось дуже так вдало вклалася в акції, там на сотні мільйонів прибутків. Ну і в суспільстві почали говорити, а що ж це, власне, така за історія з цими акціями. Ну і Джонсон каже, забороним депутатам та їхнім родинам, ну, чоловіку чи дружині, купувати, продавати акції. Багато хто розізлився, для багатьох це була така пасивна історія певного заробітку. Ну, от, знову ж таки, не натякаючи там на незаконність інсайдерську торгівлю, ні, це не завжди, і загалом в більшості це нормально, цивілізовано. Є лишня копійка, купив акції, акції виросли, заробив гроші, ну і далі. Але, типу, насправді ж не це є причиною. Джонсона почали атакувати, кричати, що можемо відправити в відставку. Я вам ще 2 тижні тому казав, що там хитається один-два депутати і можуть зняти. Приблизно як ситуація з нашою коаліцією. 3 людини виходить, нема коаліції. Ну от, то Джонсону насправді хитають, кажуть, а зараз поіменне голосування, ти голосів не набереш. Нагадаю, що попередник Джонсона 15 разів ставився на голосування, врешті-решт виграв, щоб потім знову безславно піти. Так от, що відбувається? 60% американців насправді хочуть перемоги України, а не перемоги Росії чи Трампа. І це насправді дуже хороша історія, бо його атакують депутати, які розуміють, що можуть програти наступні вибори в 26-му році. Тобто Трамп намагається умиротворити Україну, причому дуже важкими інструментами, здачею території, Росію задобрити цим так званим умиротворенням. А американці кажуть, ні, таку історію ми не хочемо. Ми хочемо реальної, справжньої перемоги України 60%. Трамп іде проти них. Відповідно, рейтинги Трампа просідають. Що ми можемо сьогодні точно зафіксувати? Що Трамп рік намагався атакувати нас і задобрювати Росію з Вітькофом. Ну от. Но Вітькоф, він такий дуже гарний продавець нерухомості і вирішення справ в Нью-Йорку, але не дуже вправний у вирішенні супервеликих геополітичних історій, таких як війна Росії проти України, бо одразу зайняв проросійську сторону. І що в нас зараз є? Американці, які в своїй тотальній більшості за Україну, а Трамп каже, ні-ні-ні, Вітькоф вам зараз робить чудо. Майамський святий Миколай. А люди кажуть, це не чудо, це здача українських інтересів. Ми бачимо і відчуваємо, і знаємо, що це не перемога України. Тому рейтинги Трампа просідають, рейтинги депутатів просідають. І ми розуміємо, що це може бути історія, пов'язана з тим, що депутати переживають, що не виграють, не пройдуть по своїх округах до Конгресу.
І історія для них може завершитись. Тому вони атакують Джонсона, ставленика Трампа, тому вони атакують, власне, саме цей розподіл, бо МАГА, республіканці старі, нові праві, трампісти – це вже чотири групи, між ними розколи. Для нас це хороша історія, тому що ми кажемо, друзі, на розколах треба грати і вибивати кращу позицію. Віткофф і Трамп можуть бути в цій ситуативній історії, ну, не в тотальній невпевненій більшості. Найскладніший час ми пройшли. Ще трошки зможемо казати, ні-ні-ні, ми це не приймаємо. Давайте нам нормальні, справедливі умови. Хоча зараз тиснуть не в нашу сторону. Це для розуміння, що відбувається. Що відбувається в Україні? Півгодини МАГАТЕ каже, Запорізька атомна станція була на блекауті. Це теж питання до Трампа і Віткоффа, які так класно ведуть переговори, а найбільша атомна станція Європи як детонатор, бомба з детонатором, на якій сидить весь Захід і може постраждати. Україна каже, віддайте нам, ми будемо нормально управляти. Тому що ці шимпанзе з гранатами управляти таким складним об'єктом, найбільший в Європі, нагадаю, не можуть. Зараз в переговорах, можливо, під наше управління, але електроенергією і на тимчасово окуповані, і нам. Але це зараз ще предмет переговорів. 2 градуси тепла буде на півдні, і це радує. Загалом погода на нашій стороні, і погода, як би Путін не бив по наших ТЕЦках, як Путін не бив би по розподільчих станціях. Важка ніч була сьогодні, і кінжали, і балістика, і крилаті, все, що тільки можна, кидав на нас. Наші повітряні сили відбивали все, що могли, значні результати, але знов там під 600, там 600-700 дронів, десятки ракет наші відбивали, хоча є пошкодження. Ну і, власне, прекрасна історія. Росія ж намагається позбутися відповідальності в міжнародних судах, але Міжнародний кримінальний суд вийшов і сказав, в незалежності від переговорів військові злочинці будуть розслідуватися і в фіналі будуть покарані. Щоб Росія не думала, що хитросплетіння і підкуп, і залякування деяких переговірників може призвести до того, що їм все пробачать. Ні, кров на російських руках залишиться. І гарантом цього залишиться покараною, мається на увазі. Вона залишиться до кінця їхнього життя і, надіюсь, воно дуже скоро завершиться. Але ось ця кров на їх руках буде покарана. От. Друге, що я хотів сказати, це гарантом цього є Збройні сили і наші спецслужби, які знайдуть тих, хто думає, що їх не покарають. І третє, доки є військо, є держава. Це база. Тому сьогодні ми вітаємо наші найкращі, найкрутіші, найпотужніші Збройні сили України. Знаєте, класик сказав, що є військо, є держава, я вам скажу, є Збройні сили України, є Європа.
Пропустили б вони тоді цю орду, вони вже були б за Берліном. Це теж нашим європейським друзям варто пам'ятати. Підпишіться на цей YouTube канал. Привітань для Збройних сил багато не буває. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.